дев'яносто, шістдесят, дев'яносто – такими є загальновідомі стандарти жіночої краси. Головна шосткинська красуня незабаром буде готова посперечатися з цим твердженням. Її стандарти зовсім інші, але люблять її не тільки за зріст чи вбрання, люблять за настрій, який вона дарує. І новий рік без новорічної ялинки навряд чи буде справжнім. Якою вона буде? Мова про це у наступному сюжеті. На центральній площі міста вже розпочався монтаж каркасу новорічної ялинки. Ведуть його працівники Зеленбуду. Роблять це дуже ретельно, розуміючи, від якості проведеної роботи залежить настрій шосткинців та гостей міста. Спеціальні кріплення та розтяжки для стійкості, навкруги обруч для збереження форми красуні. Наступний крок – кріплення на двадцятидвохметровий каркас маленьких ялинок, розповідає Микола Краснощок, начальник управління житлово-комунального господарства, який координує роботу всіх служб. Ялиночки вже доставлені з одного з лісгоспів.
В эту елку входит двести восемь елок, начиная от тридцати сантиметров и заканчивая пятью метрами, это которые последний ряд внизу, пять метров.
Трохи згодом до роботи візьмуться працівники міськсвітла. Шосткинська новорічна красуня полюбляє виблискувати всіма кольорами райдуги. Тож цього року ми зможемо милуватися ста двадцятьма стробоскопами. Зверху донизу ялинку оперезуватимуть тридцять світлових ліній різнокольорового дюралайту. До цього додайте близько п'ятсот шістдесят ліхтарів, ось і вийде те, про що мріють пересічні громадяни.
С новыми игрушками, пышную, красивую. Ну, такую же, наверное, чтобы она крутилась, вот пожелание у нас ребеночка, чтобы она крутилась вокруг обязательно. Вот, и вокруг елки, чтобы много зверюшек было, фотографировали, чтобы детки с ними.
Чтобы во всех было поднимало на радостное настроение новогоднее. Не только у детей, но и у взрослых. В прошлом году была очень красивая елочка. Если будет такая же и в этом году, то будет это прекрасно.
Хотелось бы видеть очень много гирлянд, чтобы вечером она э, нас любовала, окружала большими, большим количеством огней, чтобы видно ее было сдалека. Вот. Но скажу, что в Шостке всегда очень красивая елка и очень приятно приезжать на новогодние праздники к родителям.
Весь процес від встановлення та набору каркасу займе по часу майже тиждень. Перед комунальними службами поставлене завдання впоратися у зазначений термін. Микола Іванович впевнений, що впораються.
К шестнадцатому елка должна быть готова. И шестнадцатого опробуем ее. Если будет команда запускать, то значит будем включать.
По-справжньому новорічний настрій у відділі культури. Кращі друзі красивих дівчат – це діаманти, а для новорічної красуні, і про це знають і дорослі, і малі, яскраві вогники і прикраси. Цьогоріч, за словами Ігоря Фатуна, начальника відділу культури і туризму, для головної ялинки Шостки придбано дванадцять нових комплектів прикрас. Вони складаються і розкладаються як пазли, перетворюючись то у бурульки, то в окремі шари. Все це поєднається з тими іграшками, які збереглися з років минулих. Тож є надія, що і цього року у неоголошених змаганнях «Чия ялинка краща» наша знову вразить і зростом, і прикрасами.
Новые игрушки будут, Новые огоньки и гирлянды будут, поэтому все идет своим планом. Глядя на елки в других городах и даже в областном центре, поверьте, не кривя душой, можно сказать, что наша елка лучше.
Такой елки нету. Даже в Сумах, мне кажется, я сколько раз там был, гораздо хуже, чем у нас.
Для того, щоб свята вдалися, потрібні не тільки його атрибути, але й святкові заходи. В Шостці з цим також все гаразд, запевнив Ігор Михайлович. Орієнтовно новорічний старт буде даний шістнадцятого грудня святом запалювання вогників на головній ялинці, а далі і концерти, і ранки для маленьких і великих мешканців Шостки. Напередодні Нового року бали-маскаради, започатковані минулого року, закружляють у ЦЕВі та у Ц К І Д.
Если у нас что-то прижив-, м, понравилось нашим жителям, то оно ста-, становится традиционным. Также и в этом году мы планируем эти бал-маскарады для всех желающих сделать. Поэтому я думаю, что все найдут, э, м, для себя мероприятия, которые им интересны.
Прокинутися від післясвяткового сну змусить шосткинців театралізоване дійство, що відбудеться першого січня на центральному помості.
Праздничный фейерверк тоже не отменяется.
Заплановане величезне розмаїття розваг обіцяє зробити святкування Нового року дійсно казковим.